3-4 листопада ми відзначаємо міжнародний день не куріння. Україна на цьому місці з кінця 123 країн по курінню. З 15 років в 27% ідей курять, 20% жінок також курять. Ідея цього дня, щоб люди відмовлялися від куріння хоча б на один день. І тому в нашому училищі проходить акція, міняємо цигарку на цукерку сьогодні у нас акція, міняється, героти до закерту, відмовляється на один день корінь. yeah i think you will forgive you yeah he never said